Бізнес, вулиця курорту, вулиця Стебницька. Друзі, ми зараз знаходимося біля продуктового ринку і пройдемось від продуктового ринку до бювету. Це сама жвава вулиця, тут найбільше супермаркетів, торгових центрів, взагалі різних бутіків, різних бізнесів, і всі бізнеси тут процвітають і відкриваються все нові і нові бізнеси. Також будується тут ще один новий житловий комплекс недалеко від базару, ми тільки що пройшли. Також буде з торговим центром і, відповідно, там також будуть якісь бізнеси. 2 роки тому відчинили на Стебницькому кільці, там де була колись автостоянка, величезний торговий центр «Вектор». І там також є супермаркет «Сільпо», є також супермаркет АТБ, отут праворуч біля продуктового ринку. Ну, тобто бізнесів на курорті вистачає, друзі. Особливо на цій вулиці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже субота, зараз 13:00. Ми біля продуктового ринку і прямуємо до бювету. Кому подобається така прогулянка, приєднуйтесь, приєднуйтесь. В коментарях мене вже декілька разів питали, ну хотіли, щоб від бювету пройтися до продуктового ринку, ну але йдемо, друзі, в зворотньому напрямку. Я думаю, що це різниці великої немає. Зараз вже бювет відчинений з 12:00 до 15:00, так що ми ще встигаємо до бювету. Концертів сьогодні в Палаці культури Шевченка нема. Зараз подивимось, коли наступні концерти, щоб зняти для вас якийсь анонс концерту. Вчора на каналі появилось відео з верхньої частини курорту, там де верхній бювет, санаторій Кристал, Алмаз, Янтар, також готель Глорі, ну і супермаркет Траш. Кому цікаво, там запитували в коментарях, коли там буде відео з верхнього бювету. Я вже, знаєте, вже майже кожного тижня почав знімати там відео в районі верхнього бювету. Раніше було раз на 2 тижні, раз на місяць, а тепер з кожним разом все частіше. Ну і це відео було практично вже в вечірній час, 19:00 було. А сьогодні вже також є відео на каналі. Вчора ввечері я знімав, як приїхав, ну, прибув потяг із Києва і скільки там людей привіз на курорт. Відео також на каналі. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Також був вечірній променад у Трускавці. Вчора зразу з залізничного вокзалу пішов в центр курорту і на диво навіть було багато людей. І під цим відео був коментар, чому на залізничному вокзалі немає київського потяга, особливо тоді, коли я знімав потяг, який прибув з Дніпра, також електричка приїжджала зі Львова. Зараз, друзі, з Києва деколи приїжджає два потяга. Один приїжджає зранку, це кожний день приїжджає, цей, що завжди їздив, а кожного дня приїжджає в 7:23, але в 9:03, здається, зразу відправляється з Трускавця. Тобто він стоїть тепер 1,5 години, Не цілий день. Ось, і я таке вже розповідав, і був також коментар, що коли там не може потяг стояти у Трускавці на вокзалі цілий день, ну, київський, як раніше стояв, оскільки там немає місця, щоб поміститися стільком потягам.
Здесь уже телевизор.
Не знаю. Колись розповідали, що оцей приїжджав потяг Донецьк-Трускавець, Дніпро-Трускавець, також ще було багато різних потягів, і вони там, ну, практично не мали де поміститися. На залізничному вокзалі там є дві колії, і ну, я пам'ятаю так, з 2014 року, ось коли вже окупували Донецьк, то потяг з Донецька не їздив, ну, не прибував у Трускавець, то я про це не можу розповісти, але з 2014 року точно потяг Київ-Трускавець завжди приїжджав зранку, цілий день стояв і ввечері, в 8 годині вечора він відправлявся з Трускавця. Зараз графіки змінились, і я вам ще раз говорю, що один потяг зранку прибуває в 7:23 і зразу відправляється 9:03, а інший десь там по парних датах, деколи по інших датах, ну треба дивитися. Але вчора він був, і він прибуває у Трускавець 19:37 і відправляється 20:54, здається. Також півтори години стоїть і відправляється. Тепер навіть дуже зручно, бо можна приїхати одним потягом, наприклад, оцим, що прибуває зранку, щоб у вас був вже в запасі цілий день, і поїхати з курорту вже оцим іншим потягом, який йде ввечері. Досить така непогана ідея. Це тільки десь 2 місяці тому я також замітив, що київського потягу в денний час немає. Тобто, я думаю, що коли переходили на літній період оці розклади поїздів, і, напевно, якраз і зробили такий варіант. Ну, хто ще знає, напишіть в коментарях, буде цікаво мені прочитати і вам розповісти.
12 днів тихо, це коли лежать, і то вже 12.
Ще запитували в коментарях, чи був сьогодні потяг із Дніпра. Був, друзі, був потяг сьогодні із Дніпра, але я відео не знімав. Сьогодні, бачите, у Трускавці вже 2 рази падав дощ. На рахунок от цих весняних дощів, вже сьогодні 2 рази падав дощ, такий грубий, але не дуже довго він падав. Вже калюжі практично висохли. І я думаю, що до вечора буде ще один дощ, бо щось так припарює, що... А з понеділка взагалі кожний день там нам обіцяють дощі. Не знаю, як буде. Я думаю, що це все поміняється. Синоптики нас привикли тільки лякати, а коли дійсно якась буде реальна загроза, то вони про це не скажуть. От, як зазвичай буває, або якийсь сильний буревій, або снігопад, чи злива якась, то вони кажуть, що буде невеликий дощ, а випаде нормально. До речі, сьогодні дощів взагалі не прогнозували, а вже 2 рази падав.
Ну, це весна, бачите, півгодини і все сухо, тепло, гарно. Сьогодні ще обіцяють до плюс 24. Зараз десь в районі 20 є, бо тільки сонце вийшло. Так що, друзі, і в дощову погоду у Трускавці є чим зайнятися. Ви запитували також в коментарях, куди зводити дітей своїх. Ну, якщо досить маленьких, то є по вулиці Героїв УПА, там, де хінкальня, хто знає, в тому торговому центрі є дитячий розважальний центр «Гармидер», і також ще є в ресторані на горизонті, там, здається, є шумуля також для маленьких дітей. Для вже дітей більшого віку можете зводити їх в дельфінарій «Оскар». Також є у Трускавці різні спа-центри, які мають, можете відпочити і ви, і також є там місце для дітей. Точно знаю, що у цьому, де санаторій Молдова, там є тепер спа-центр Трускавець, то там для дітей є точно місце для відпочинку. Ми зараз вже спускаємося вниз на Майдан Незалежності. Нагадаю, що цього тижня, навіть в понеділок, був концерт на Центральній площі. Також був ярмарок на Майдані Незалежності і був ярмарок біля центрального бювету. Ви запитували мене, до якого числа буде ще тривати ця ярмарка. Але, друзі, не знаю, зараз йдемо подивимось. Я думаю, що вже її немає. Хоча, можливо, все. Готель «Нафтуся» близько біля бювету. Також музей історії Трускавця. Є там така фотозона, можете сфотографуватись біля цього музею. Ну і, само собою, краще музей відвідати. 4 музеї на курорті, є куди сходити. Ось, ну і для більших дітей, я вже говорив, що можна сходити в дельфінарій «Оскар». Також можна поїхати з дітками на рибалку. Є біля Трускавця форельник «Хата рибака». Ну, я думаю, що скоро, найближчим часом ми туди заїдемо, покажу. Є також недалеко від Трускавця форельник «Опака», відпочинковий комплекс. Дітям там також буде цікаво, можна половити рибку і розважитись непогано. Якщо в зимовий період, то є гірськолижний комплекс «Буковиця» і біля Трускавця на об'їзній дорозі, біля санаторію Карпати і санаторію Козявкіна є Трускавка Ленд. Зараз, напевно, Трускавка Ленд не працює, там тільки в зимовий період працювало. І можна з'їздити в село Меденичі, там є зоопарк Лімпопо. Ну і також ще є в Дрогобичі Зефір, куди можна звозити своїх дітей. Дітям буде там дуже цікаво. Ну а для дорослих ви запитували також ще в коментарях, де у Трускавці можна поплавати. Є дитячо-юнацький спортивний комплекс «Спортовець» по вулиці Данилишиних біля Рукавички. Там можна не тільки дітям, можна й дорослим поплавати. Ну і само собою є у Трускавці дуже багато спа-центрів, а з таких доступних то є в Ріксосі, в Міротелі і біля санаторію Молдова є спа-центр Трускавець. Можна там сходити і поплавати, і прийняти різні спа-процедури, не проживаючи в цих чи інших готелях чи санаторіях. Ось. Ну і багато інших також готелів мають свої власні спа-центри, але там тільки для людей, які там поселились і проживають. А ми зараз з вами вже знаходимося на бульварі Торосевича. Праворуч раніше тут було кафе «На здоров'я», зараз воно вже не працює, його продали. Не знаю, що тепер буде. Також напроти бювету будують ще один торговий центр. Я думаю, що із-за цього торгового центру присутність людей біля бювету набагато збільшиться. Буде все набагато цікавіше виглядати. Тут продають картини, різні сувеніри.
Завтра, в неділю, 4 травня, запрошуємо двогодинну гумористичну програму «В гостях команда Западенці».
Ну і бачу, там, де продають зазвичай картини, щось там дуже багато людей, велике скупчення, щось там також продають.
Понеділок, 5 травня, в всеукраїнському турі молодіжний співак Діма Волканов з концертною програмою «Для тебе».
Не знаю, чи це ярмарок, але ну, йдемо подивимось. Праворуч, бачите, торговий центр «Парк» буде.
8 травня народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи.
Також тут буде і супермаркет. Я думаю, що з дорожчими цінами, ніж в центрі.
7 на свою концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець цих пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу «Колотун».
Не в центрі, а там на вулиці Стебницькій, оскільки тут буде дорожча оренда. Ну, знаєте, де рибні місця, там завжди дорога оренда.
Запрошуємо вас бювету, співає «Голос країни» Павло Табаков. Звучать пісні Табакова.
Сьогодні концерту, нагадаю, нема. Завтра в Палаці культури Шевченка, і я думаю, що на бюветі будуть западенці. Це такі, знаєте, стендапери, можна сказати. Якщо прийдуть на бювет, то обов'язково для вас зніму відео. В понеділок буде Діма Волканов, потім там будуть тенори з Бельканто, буде Роман Скорпіон. Так що, ну, травень місяць обіцяє бути насиченим. А 1 травня я знімав відео, для вас був Ростислав Кошина і Юрій Дякунчак, відео на каналі. Йдемо подивимось, що продають. А продають тут, бачите, різні сувеніри з кераміки. Ну і ще один тут є стіл, зараз йдемо подивимось, якась біжутерія. Людям, бачите, все досить цікаво. Дуже багато людей зразу підійшли сюди. Так, продають тут біжутерію. Люди вже приміряють ці прикраси.
Ось, ну йдемо, пройдемось біля бювету. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І всім величезне дякую за те, що ставите лайки, за те, що пишете коментарі, ну і також за те, що підтримуєте канал Truskavets Travel, україномовний контент на платформі YouTube. Ваші лайки допомагають каналу розвиватися. Ну, субота, бачите, субота, але обідня пора і людей вистачає. Людей біля бювету чимало. А вже зараз 13:15. Більшість людей приходить сюди з 12 до 13. Але гарна погода, спокійно, вітру немає. Можна посидіти, послухати анонси концертів, які будуть, лунає музика, продаються квитки. Ну і практично на наступний тиждень, кожний день, практично в Палаці культури Шевченка буде якийсь концерт. Отак виглядає площа перед бюветом. Торговий центр «Парк». А люди, бачите, ніхто нікуди не поспішає. Чудова така спокійна атмосфера на бюветі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!